Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. І сьогодні ми з вами поговоримо про гіпотезу, перевірки гіпотези з використанням моделі, а також про експеримент. Досліджуючи навколишній світ, спостерігаючи за об'єктами, людина може помітити певні закономірності та зробити припущення, що ці закономірності виконуються завжди, у будь-яких випадках. Наприклад, провівши спостереження, можна припустити, що чим більше дощів пройде навесні, тим кращий врожай овочів буде зібрано восени. Чим тепліша вода у склянці, тим швидше буде розчинятися цукор у ній. Якщо ластівки літають низько, то слід очікувати дощу. Подібні припущення називають гіпотезами. Гіпотеза – це здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Висунення гіпотези є одним із етапів дослідження. Перш ніж висунути гіпотезу, потрібно провести початкові спостереження, зібрати дані, на основі яких можна висловити припущення. Наприклад, спостерігаючи за птахами, учні та учениці помітили, що в перший день до годівнички прилетіло дві пташки, на другий день – чотири, на третій день – шість. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшується на два птахи відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть підтвердити або спростувати цю гіпотезу. Якщо хоча б раз закономірність була порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Не кожна гіпотеза підтверджується. Наприклад, колись людство припускало, що Земля плоска, і тому можна досягти її краю. Цю гіпотезу спростував Фернан Магеллан, здійснивши у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять другому роках першу навколосвітню подорож. Таким чином була підтверджена інша гіпотеза про кулясту форму Землі. Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, використовуючи різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Наприклад, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для будинку тої самої висоти, але у формі прямокутного паралелепіпеда. Для перевірки гіпотези можна побудувати моделі будівель з деталей конструктора Лего, прорахувавши витрачені деталі та зробити відповідні висновки.
Математичні моделі також використовують для перевірки гіпотез. Наприклад, розписуючи писанки до свята Великодня, майстер висловив гіпотезу, що він і дві його учениці, працюючи разом, зможуть виготовити за дві години не менше, ніж п'ятнадцять писанок. Працюючи наодинці, майстер розписує дев'ять писанок за три години, а кожна з його учениць за такий самий час розписує шість писанок. Складемо математичну модель, яку використаємо для перевірки гіпотези. Спочатку давайте з'ясуємо з даними. Отже, для того, щоб розв'язати це завдання, нам потрібно мати вхідні дані. А це час роботи майстра наодинці, що становить три години. Кількість виробів, виготовлених ним за три години, це дев'ять писанок. Кількість виробів, виготовлених кожною з учениць за три години, це шість писанок. Час спільної роботи – дві години. Нам потрібно знайти кількість виробів, виготовлених за час спільної роботи. Для того, щоб отримати вихідні дані на основі вхідних даних, нам потрібно отримати ще проміжні результати. А це швидкість роботи майстра за одну годину, швидкість роботи учениць за одну годину. Отже, давайте проведемо потрібні обчислення. Спочатку визначимо продуктивність майстра за одну годину. Визначимо продуктивність кожної із учениць за одну годину. Визначимо продуктивність обох учениць за одну годину. А також складемо вираз для обчислення продуктивності майстра і учениць за дві години. Ви бачите приклад математичної моделі на чотири дії, а також ми можемо скласти просто вираз. Застосування математичної моделі показало, що гіпотеза, висловлена майстром, не підтверджується. Працюючи з указаною продуктивністю, майстер і дві його учениці не зможуть за дві години виготовити п'ятнадцять писанок, адже вони виготовляють чотирнадцять писанок. Важливим у дослідженні є добір даних, на основі яких можна висловити гіпотезу та перевірити її, зробити достовірні висновки. Наприклад, досліджуючи читацькі інтереси своїх ровесників, можна спочатку поцікавитись думкою кількох друзів або подруг про їх улюблені книжки. На основі цих даних можна висунути гіпотезу про те, що сучасні шестикласники та шестикласниці віддають перевагу книжкам українських авторів перед зарубіжними.
Для перевірки гіпотези можна опитати учнів і учениць шостих класів вашої школи та інших шкіл, дізнатися в бібліотеках, які книжки користуються попитом шестикласників і шестикласниць. Зібрані дані можна подати у структурній моделі, таблиці. Чим більше даних буде зібрано, тим точнішим буде висновок, який підтвердить або спростує гіпотезу дослідження. Отже, для проведення дослідження з використанням моделі потрібно виконати такий алгоритм. Визначити мету дослідження, сформулювати гіпотезу, побудувати модель, дослідити модель, опрацювати результати та зробити висновки. Деякі дослідження передбачають вивчення об'єкта в певних умовах, що можуть багаторазово відтворюватись або потребують створення штучних умов, які наближені до реальних. У таких випадках говорять про проведення експерименту. Експеримент в перекладі з латинської спроба, дослід – це метод дослідження, у ході якого об'єкт вивчається в доцільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення даних, на основі яких можна зробити висновки. У сімнадцятому столітті голландський учений Ян Батист ван Гельмонт провів експеримент з вербовою лозою для перевірки гіпотези про живлення рослин водою. Він вирощував гілку верби в бочці з землею, яку регулярно поливав дощовою водою. За п'ять років маса гілки збільшилась у сорок разів, а маса ґрунту в бочці майже не змінилася. На основі даних, які зібрав учений, він зробив висновок, що саме вода є основою для живлення рослин. Експерименти можуть бути природними та штучними, лабораторними. У ході природного експерименту дослідник або дослідниця спостерігає за об'єктом у природних умовах його існування, як в експерименті Ван Гельмонта з вербовою лозою. Для проведення штучних експериментів потрібно спеціальні умови та обладнання. Наприклад, англійський науковець Роберт Гук, досліджуючи будову рослин, проводив штучні експерименти, використовуючи вдосконалений ним мікроскоп. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, вивчаючи під мікроскопом будову коркового дерева, Роберт Гук уперше помітив, що тканина живого організму складається з маленьких комірок. Він їх назвав клітинами та навів зображення у своїй книзі «Мікрографія». Для проведення експериментів також широко використовують і моделі, у тому числі комп'ютерні.
Наприклад, комп'ютерну модель для штучних експериментів можна створити у середовищі Scratch три або в іншому середовищі розробки проєктів. Існують також віртуальні лабораторії для проведення експериментів, наприклад, на інтернет-ресурсах GoLab, The Physics Aviary, PhET Interactive Simulations та інші. Під час комп'ютерних експериментів можна досліджувати моделі, обираючи різні початкові дані, накопичувати результати, щоб побачити закономірності, сформулювати гіпотезу та перевірити її шляхом повторних випробувань. Наприклад, на онлайн-платформі PhET Interactive Simulations у віртуальній лабораторії «Рух снарядів» можна провести експеримент, у якому дослідити, як впливає на дальність польоту снаряду, випущеного з пушки, його початкова швидкість, висота та кут нахилу пушки та значення інших властивостей. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про гіпотезу, перевірку гіпотези з використанням моделі та експеримент. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!